Юрко 13. Це мій позивний. Тут більшість по позивних, але все-таки ім'я має бути, тому що просто цифра чи псевдо — це не живо насправді. Ну, з початком цього всього, цієї війни, так сталося, що я попав до своїх друзів в добровольчий підрозділ Українська добровольча армія Дмитра Яроша. І ну, це були мотивовані люди, які хотіли воювати, які там рвались на війну, і дівчата, і хлопці, і старші, і молодші, і з різним якби віком. Якийсь час ми там брали участь, але не могли повністю нормально якби розкритися, бо все-таки це був не повністю легалізований підрозділ, він не входив в структуру ЗСУ, а ми для себе так визначили, що монополія на війну зараз є тільки в ЗСУ. І дійсно можна повоювати в складі бригад. І якось так нас життя звело з другом, вже покійним, на жаль, Толіком. Анатолій Кохан, якого було псевдо Оріль. І він служив, він був кавалером ордену Богдана Хмельницького. З 14-15 року <clears throat> воював в складі 93-ї бригади, <clears throat> досвідчений був дуже. Його ініціатива була 93-я бригада, мені теж дуже подобалась 93-я. Я в 14-15 році участі не брав, але опосередковано там допомагав своїм друзям з різних підрозділів. І кілька моїх друзів були в 93-й бригаді також. Я знав, що це механізована бригада, вона постійно воює, вона близько до фронту, і наша ідея була попасти туди, де війнонька. З комбатом домовились, що ми будемо просто групою, окремою мобільною групою вогневого ураження, які напряму підпорядковуються комбату. Ми надомовлялися і на горизонтальних рівнях різних ланок, і комбат, і зампотех, і ми, і волонтери на різні-різні засоби. Нам навидавали те, що у нас, в принципі, по штатному не має бути штатної зброї. Нам, ну, те, що ми бачимо, що можна доцільно використовувати проти противника, те нам видавали. Ще кілька місяців тому я не міг би сказати, що я там буду якимось мінометником, чи там оператором з СПГ, чи там кулеметником, чи АГСником. Але так сталося, що прийшлося всьому вчитися прямо під час війни. Під'їхали, покусали, покусали боляче і вернулися. <clears throat> Нам допомогли з пікапами, дуже багато людей включилося в це все. І почалась робота.
Ніяк я
Прицел. Прицел убери ствол.
Постріл! Вуха!
Пішов. Вуха, вуха.
Постріл! Вуха!
Плюс, плюс, прийняв. Не бачили, трансляція закінчилась, ми не бачимо. Поки останься на тех координатах.
Плюс-плюс прийняв. Маскуємо. Ми зрозуміли, що тут працює правило або ти, або тебе, як і всюди, в принципі. Або ти сидиш, чекаєш, поки по тобі стріляють, або ти просто береш, стріляєш першим, щоб ніхто тебе не міг дістати. Під Бахмутом якраз найбільше ми почали працювати. Ми в прямому сенсі слова жили. Жили напередку майже безвилазно, хоча ми мобільна група, ми мали можливість жити в місті, не обов'язково десь там в окопах. Але оскільки у нас багато засобів і на нас надіються, і хлопці часто запитують про підтримку, чи напряму через комбата, чи нас напряму. Називалися ми Коршун team. Коршун, бо Толік, Оріль дуже любив природу і завжди розказував про коршунів, що коршуни – це дуже круті птахи, які не бояться, які можуть атакувати навіть на людину без цього. І не знаю, чи ми трохи переоцінили <clears throat> цю так відважність, чи що. Чи може, як я недавно прочитав, що героїзм – це, як правило, наслідки поганого планування. <clears throat> В один з днів ми попали в таку складну ситуацію. Почалося з того, що ми атакуємо, ми б'ємо, ми під'їжджаємо, ми рухаємося, а піхота, на якій насправді все тримається, я хочу подякувати всім піхотинцям, які зараз тримають лінію, тому що це, напевно, найважча функція зараз їхня в цій війні – сидіти під обстрілами і тримати лінію. Піхота не завжди Сміливо може відкрити вогонь у відповідь. Я розумію, це страх, інстинкт самозбереження. І в одну з ночей ми сиділи на позиції, чергували біля міномета. Нас дуже часто залучали, то мінометом стрельнуть, то сапогом стрельнуть. І одна позиція бачила, як підходив противник, але не відкрила вогонь, просто через те, щоб не засвітитись, не спалитись. І Толік сказав тоді таку пророчу фразу, що от зараз вони їх запустять в ліс, а потім буде біда. Так і сталося, бо через кілька днів туди залізли вагнери. Тактика в них проста, вони запускають там 5 людей м'яса, типу на обум, а вдруг прокатять. Тоді їх там дивляться, як реагує наша арта, піхота. Після того, як вони там нормально закріпились, день-два заходить, або, ну, як правило, на наступний вже день, вночі вони, як правило, працюють. Заходить уже група, дуже гарно екіпірована, з нічними прицілами, з ПВСами. І вони закріпилися в зеленці, і один з днів Толік каже, напевно, ми будемо посилювати ту позицію, тому що в той ліс зайшли і зараз там буде руханка. Нас туди послали, ну, якби за наказом комбата ми поїхали допомагати відбити кількох людей. Люди вийшли, ми перед тим, як заходити, кілька годин ми обробляли вогнем з різних засобів цю посадочку. Ну, щоб якось їх просто, щоб нам в бочину не вдарили. І за цей час якраз ці 5 людей, які були заблоковані, вони встигли знятися. Трошки ми свою дерзость не розрахували і зайшли по ночі, вже, ну, сутінки вже були, темно. <clears throat> Ми зайшли підсилити позиції підрозділу, який був на тому ВОПі. І, ну, ми так дочекалися темноти, ну, якраз вже, ну, вже темно було. Коротше, ми дочекалися, що нас почали оточувати вагнери дуже дерзко, дуже нагло, напором, морально давили. Ну, говорили там, здавайтесь, хахли, там, гранатами закидали нас. Коротше, ми прийшли підсилювати підрозділ, в кінці кінців ми четверо лишились, підсилення лишилось в окопі. <clears throat> І ну, був дуже короткий прямий контакт, ну, короткий в плані дистанції, нас просто оточили і ми не зробили нормальну дорозвідку, не виставили на висотах людей, вони просто по висоті обійшли і почали нас просто в окопі тупо розстрілювати. В цьому бою якраз на повороті стояв наш Толік, на повороті окопа, там був нижчий бруствер трохи. Він отримав поранення важке в шиї десь.
Ми пробували його тягнути, окоп глибокий, вузький, але вдвох навіть ми не могли до нього вчепитися вдвох. І вже коли я побачив іскри покемона над головою в себе, просто з-за бруствера покемон стріляв так в іншу стінку окопа. <clears throat> Ми вже після того, ми його тягнули, ще протягнули, вперлися в якогось там ще загинувшого кулеметника. Хаос був, люди там не хотіли виходити на позиції, які на ВОПі сиділи. Люди людей не знали. Часто таке буває, там на хто когось на підсилення відправили, когось перекинули з сусіднього ВОПа. Ну і, коротше, через це, лежав цей кулеметник, ми вперлись в нього, пробували перетягнути, не змогли перетягнути, обійти вже, вже не було можливості, вони вже просто так прострілювали, прямо так зверху нас бачили. От, і я дав команду ще одному побратиму, щоб ми відступали, бо ми свої гранати повикидували, у нас була кожного своя граната для себе. В полон ми домовились, не здаємось. Але не знаю, можливо, ті гранати комусь і причинили ураження тим противникам. Але ми кидали, робили все, що було в наших силах. Про якісь там перезарядки, спорядження магазинів вже не було мови, вистрілювали просто все, що було, і в кінці вже просто я прийняв рішення, що ми відступаємо, бо ми не могли, просто фізично не могли тягнути Оріля через цього загинувшого. І не знаю, яким чином. Вони весь цей час говорили, там, сложите оружие, будете жить, даємо 10 секунд, потім даємо 15 секунд. І так пострілюють, пострілюють, вичисляють, можливо, голос, там, я не знаю, і знову говорять. Я виходив передостанній, Дмитро Північ виходив останній, він якраз Толіка ще дотягував. Ну, він вже хрипів, він вже не дихав практично. Там поранення було дійсно несумісне вже з життям. От, ми якимось чином обійшли, там окоп так повертав, ми обійшли його. І присівши майже на півприсядки, тихенько-тихенько нижчим окопом ми прийшли там до труби. Там вже людей майже не було, люди почали відступати, відходити, збирати якісь там рації.
Якісь БК, інструменти. Ми ще встигли забрати свої там якісь засоби, якими ми вдень працювали. Закинути в машину, пригнати машину. Машина була за 500 метрів. От, і так загинув мій добрий друг, через якого я, по суті, попав в 93-ю, і на місці якого зараз я. Скажу чесно, я ніколи не хотів бути ні командиром, ні старшим групи. Я маю строкову службу, я служив, проходив строкову службу, ніколи мене не тягнуло до цієї воєнщини, щоб там якось кимось управляти. Зараз трохи важко, тому що Толік все-таки рулив процесом, людьми, засобами, стежив за загальним станом, обстановкою на фронті і просто під'їжджав, коригував. На мені всі точні засоби, там все бусоль, налаштування, орієнтири, це все було на мені. І після того, як Толіка не стало, <laughs> це все одно залишилось на мені, плюс люди. Зараз ми більше зосереджені на мінометі, на кулеметі, трофейному, до речі, у нас трофейний кулемет з танка, на АГС американському. Дякую нашим партнерам, дуже крута зброя. Ну і там по дрібницях якийсь там снайпінг і стрілкотня. От, тепер ми називаємось не Коршун team. Ну, всі хочуть дєрзко там звучати. Коршуни, орли. А ми тепер Оріль team. Тому що Оріль — це така річка, яка тиха, але досить глибока і повноводна. Це в честь нашого друга. Завдяки ньому ми тут всі зібрались, насправді, завдяки Толіку. От, тому я вам розказав коротку історію Оріль team.